Йдемо далі. сто сімдесят перший день війни, втрати, втрати окупантів. Більше сорока трьох тисяч. сорок три тисячі шістсот офіційні дані, ну і багато, багато техніки, зокрема двісті тридцять три літаки, на, можна уявити собі цю кількість, а сто дев'яносто три гелікоптери, ну і далі пішла бронетехніка. А, і м, за даними Генштабу Збройних сил України, та, втрати російського угруповання лише вбитими становлять близько сорока трьох тисяч військовослужбовців. Це лише вбитими. На зв'язку з нами зараз Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я навів зараз цифри втрат, сорок три тисячі вбитими і, ну, важливо ж рахувати і пораненими, правда? Це жива сила, яка також виведена з, з ладу, так? І, ну, я розумію, що різні поранення бувають, але однозначно, що найближчим часом вони не зможуть а, брати участь в а, бойових діях. А водночас, з урахуванням поранених та хворих, а, ця цифра наближається за офіційними даними до ста шістдесяти тисяч. А існує, існують певні відмінності із цими оцінками, із нашими, із нашими партнерами. Так? Чому а, відбуваються такі відмінності, на вашу думку, чим це пояснюється?
Алло.
Так, так, а ви мене не чуєте зараз?
От зараз ви появилися.
А, добре, ну так, так, <laughs> так трапляється інколи. Це зв'язок, шановні, так? Якщо коротко сформулювати, е, існують певні відмінності між оцінкою вбитих і поранених російських окупантів а в повідомленнях українських джерел і наших партнерів. А чим ви можете пояснити ці відмінності?
Відмінності, безумовно, присутні. Причина абсолютно об'єктивна. Генеральний штаб, котрий публікує цифру втрат, спирається на донесення про хід бойових дій впродовж доби, які піднімаються з самого низу до самого верху. Вони не завжди об'єктивні, бо це в умовах інтенсивних бойових дій не завжди можливо. Але цифри наверху узагальнюються і оприлюднюються. Союзники шукають беззаперечні докази загибелі тієї чи іншої людини, знищення того чи іншого зразку воєнної техніки. І, відповідно, вони публікують лише документально підтверджені випадки. Звідси і різниця.
Я думаю, що дуже продуктивно зараз не особливо педалювати а, і розповідати про плани Збройних сил України, та, це ж, це ж абсолютно зрозуміло. А от покоперсатися в тому, що роблять окупанти, це дуже корисна історія, мені так здається, яка також надає багато інформації. І от доводиться чути, що екстраполяція втрат, російських втрат на все населення Російської Федерації не робить ці втрати так суттєво відчутними, і пересічні росіяни не відчувають ось цієї трагедії загиблих і поранених. Що ви думаєте з цього приводу?
Тут слід мати на увазі декілька нюансів. Наприклад, в часи Другої світової війни корпус морської піхоти Сполучених Штатів Америки пораненими втратив в чотири рази більше, ніж чисельність корпусу морської піхоти. Тобто люди, які після поранення мали змогу повернутися до своїх військових частин, туди поверталися, знову вибували, знову поверталися. Тобто вмотивований особовий склад, який відновив свою спроможність вести бойові дії, знову опинявся на полі бою. Що стосується сприйняття громадянами Російської Федерації кількості вбитих і поранених, ну, в країні, де сто сорок три мільйони населення, сорок три тисячі загиблих, це скільки? Одна сота відсотка. Це абсолютно непомітно. Це відчувають лише самі близькі люди цих загиблих, а суспільство, в принципі, перебуває в полоні пропагандистського туману щодо обсягу втрат, які зазнає російське угрупування в цій війні.
Водночас ці втрати великі, і росіяни, сповідуючи принцип, як сказав міністр оборони Олексій Резніков, принцип м'ясорубки, та, кидаючи ось це живе м'ясо в бій, а потрібно поповнювати ці, ці резерви, ці ресурси. Що вам відомо, вони планують проводити мобілізацію, ну, тобто я, мабуть, неправильно сказав, мобілізацію вони постійно проводять, та, але в якій формі?
Якби в мене була своя розвідувальна служба, я би чітко вам зміг доповісти, що вони там собі планують. В мене розвідувальної служби нема, тому я можу власними висновками від картини, яку спостерігаю, поділитися.
А, добре, добре, дякую, дякую. Можливо, у вас часом, можливо, у вас часом буде власна розвідувальна служба.
Проводити, ну, навряд чи варто підсіжувати державу в такій важливій справі, як інформаційно-аналітична робота. Що стосується мобілізації, для того, щоб провести мобілізацію, потрібно, щоб президент держави видав відповідний указ, і цей указ схвалив парламент держави.
В Росії немає юридичних підстав оголошувати мобілізацію. В країні не запроваджений воєнний стан, в країні не запроваджений надзвичайний стан, країна нікому не оголошувала війни, з яких підстав проводити мобілізацію. Підстав нема, ви самі себе загнали в цей капкан, ви проводите спеціальну військову операцію, котру іноді називають операція по звільненню Донецької і Луганської областей. Від кого вони, правда, її звільняють, не зовсім зрозуміло. Але військове угрупування створено, воно зазнає втрат. Якщо на початку операції, за різними оцінками, воно складало близько ста вісімдесяти тисяч, а зараз в районі ста шістдесяти тисяч втрачено з тих чи інших причин. Ну, формально люди, які починали війну проти нас, їх лишилося тисяч двадцять. Всі інші або вмерли, або лікуються. Ці втрати потрібно якось компенсувати. Для цього використовується традиційно схема призову на контракт. Спробували вони це робити і десь місяці три назад. Наприклад, Западний воєнний округ, штаб котрого розташований в Петербурзі, за місяць набрав аж двадцять людей. Ну, колосальна цифра. Були відповідні організаційні висновки по керівникам, які проводили вербувальну кампанію. Там хтось із генералів позбувся посад. Ну і, відповідно, зрозуміло, що треба якось рухатися іншим шляхом.
Вибачте, будь ласка, тобто двадцять людей на весь округ, а, і, і це, це справді, це ті, хто от добровольці, та, це ті, хто, а, це ті, хто свідомо хочуть іти на війну, вбивати українців, та, у, у, у них, у, у них є така ідея.
Да. Ні, це громадяни, це громадяни України, котрі вирішили е, побути професійними військовими. Щодо війни і мотивації нічого мені не відомо, але от двадцять людей вдалося відібрати на військову службу за контрактом.
А чому ви говорите, що це громадяни України?
Громадяни Російської Федерації, можливо, я
Росія, ну, це ж суттєво міняє ситуацію, так. Росія, бо я вже, бо я вже подумав, що колаборанти і там, якби, окей, добре, добре.
принципово. Ні-ні-ні. Колаборантів сумна доля, їх мобілізують, незважаючи ні на що, вилавлює по Донецьку і Луганську. Є багато постів в соціальних мережах, де люди розповідають про те, що зустріти чоловіка в Донецьку на сьогодні це, ну, приблизно як єдинорога.
Вони там водитися перестали формально.
Це от, повірте, у мене взагалі було окреме питання стосовно цього незаконного рекрутингу, я це навіть мобілізацію не хочу назива-, називати, на окупованих територіях України. А повертаючись до тих двадцяти осіб, яких, яких набрали там в цілому окрузі, я, я, знаєте, от ви говорили, а я подумав, що все ж таки росіяни отримують інформацію про те, що відбувається в Україні, і, мабуть, в пакеті повернутися додому, ну, не у всіх є бажання, скажімо так, дивлячись з таких темпів набору в російське військо.
В Російській Федерації цілком достатньо регіонів, де можна повернутися додому в пакеті, не заїжджаючи в Україну. Тому вони вибирають між пакетом і пакетом.
Теж непогано, слухайте. А з яких...
От, після, після цього, коли провалилася спроба вирішити проблему комплектування, набираючи контрактників, вони поставили задачу сформувати в кожному військовому окрузі по одному корпусу резерва.
Угу.
Корпус резерва – це цілком собі військова така організаційна структура, досить масштабна. Все тот же Західний військовий округ в населеному пункті Муліна Нижегородської області формує третій армійський корпус, до складу котрого мали би увійти шоста мотострілецька дивізія, сімдесят друга окрема мотострілецька бригада, сімнадцята артилерійська бригада великої потужності, ну і там дрібненькі військові частинки, типу там окремих батальйонів і рот, котрі там забезпечують бойову діяльність. Вдалося набрати в корпус, котрий мав би бути п'ятнадцять тисяч людей, десь п'ять з половиною тисяч, трошки більше, ніж бригада. Здесь теж щось не пішло, ні контрактник не ловиться, ні доброволець не йде. Аналогічна картина, я достеменно не знаю, але швидше за все так. І в інших округах. Тобто з чотирьох корпусів виходить поки що чотири бригади. Відповідно, командування зробило висновки, що і тут теж швидко справу вирішити не вдасться. Достали останній козир з колоди – адміністративний ресурс. Була поставлена задача керівникам суб'єктів Російської Федерації сформувати добровольчі батальйони. Тут справа пішла трошки жвавіше, відповідно, середня зарплата, ну, так, якщо спочатку, в Російській Федерації вісімдесят п'ять суб'єктів Федерації. Тобто вісімдесят п'ять батальйонів – це досить непогано було би для російської сторони отримати.
Це по одному, по одному батальйону на, на суб'єкт федерації, так?
Да, але є там е, суб'єкти, котрі формують три, Чечня от навіть чотири батальйони.
Це кадирівці, так?
Але, да, Є, є одне величеньке таке але. Чим нижче в рейтингу благосостояння родин Російської Федерації регіон, тим простіше там щось формувати. Бо у людей шансів заробити якісь гроші на утримання родини там, ну так, близько до нуля. Середня зарплата по регіонам в другій половині цього рейтингу десь в районі сорок тисяч рублей.
А ми можемо це, а можемо ми це перевести в нормальні гроші, так, щоб українці зрозуміли, скільки це?
На сьогодні в нормальні, от складне питаннячко,
Ну, в гривні, наприклад, перевести. В нормальні гроші, так.
п'ять мільйонів рублів – це вісімдесят тисяч доларів.
п'ять мільйонів. Цікаві пропорції. Добре, поки ви будете говорити, я, я спробую порахувати. Значить, така, це ще треба курс рубля знати, який на сьогодні.
Да.
Ну, добре, окей.
Отож. Відповідно, коли середня зарплата в регіоні сорок тисяч, а губернатор чи голова какой-то там республіки пропонує одномоментно заробити в місяць двісті-триста тисяч, то, відповідно, це шанс всього життя, такий собі соціальний ліфт.
Тобто, йди собі, вбивай, вбивай людей в Україні і отримуй втричі більше, ніж, ніж зазвичай. Ну, така концеп-, така концепція.
Да. Ну, не втричі, в п'ять разів сходу, плюс додаткова виплата пропонується за укладання контракту, це не в усіх регіонах, але в більшості. Це теж значна цифра, це п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч рублей. Преміальний за виконання курсу підготовки, тобто місяць на полігоні тебе чомусь навчають, якщо ти опанував програму, ти отримаєш ще одну виплату. От, і після цього ти получаєш зарплату, от эти от омрійні двісті тисяч. Відповідно, народ ситуацію понял сразу, получил выплату, дезертировал, получил выплату, розірвав контракт. Росіяни на це відреагували, ці виплати заморажуються в різних областях по-різному, в середньому це три місяці. Тобто ти маєш відвоювати дев'яносто днів проти України, після цього ти получиш виплату. Тут появляється шанс, що за виплатою звернуться не всі, по чисто об'єктивним причинам вони в чорних мішках повертаються додому.
Економія.
Шикарна корупційна, шикарна корупційна складова.
Економія, економія для російського бюджету.
Ні, для російського бюджету жодної економії, ці гроші потраплять до кишень людей, які мають до них доступ.
Ага.
Поэтому це спосіб збагатіння.
Це теж непогано.
Саме так. Крім того, що є фінансовий стимул, всім тим, якоби в кавичках, добровольцям гарантуються ті самі заходи соціального захисту, що і військовослужбовцям. Відповідно, в разі поранення, каліцтва або загибелі, ці люди отримують, родини цих людей отримують відповідні виплати від держави, от ті самі п'ять мільйонів. Тобто мотивація контингента відбувається суто фінансовими способами, хоча, безумовно, якийсь відсоток людей там присутні, які йдуть на війну з ідеологічних мотивів, їм там маряться всюди нацисти, фашисти, хто там ще їм там пропаганда підкидує періодично, з ким треба боротися.
Регулярно, не періодично, а регулярно. двадцять, двадцять чотири на сім.
Да, то есть, саме так. І, відповідно, народ, розуміючи, що іншого способу зробити на життя, крім як піти і повбивати сусідній народ, у нього нема, ну, от вони стають під знамена місцевих адміністрацій. Тут є цікавий такий момент, якщо в керівництвах суб'єктів Російської Федерації є люди, котрі дивляться вперед далі, ніж на два кроки, вони мають усвідомлювати, що ця війна буде проіграна і цілком реальна є перспектива розпаду Російської Федерації на регіони і утворення нових держав. Відповідно, десь там в глибині національних еліт наверняка присутня тенденція сформувати свій силовий блок. І на момент початку розвалу Росії як держави мати якийсь озброєний контингент з якимось там худо-бідно бойовим досвідом, щоб в разі потреби принаймні боронити свої кордони. Я не виключаю, що і оцей мотив людей, які розпоряджаються адміністративним ресурсом, також і присутній в цьому процесі.
Цікаво, думають про майбутнє, але е, чим бідніший народ, тим легше йому впарять ідею нацизму, дати в руки автомат Калашнікова і послати вбивати людей в іншу країну. Я тут порахував, ви знаєте, це не точно, ви можете перерахувати, тому що тут дивлячись, як, як все це калькулювати. А якщо говори-, якщо говорити про сорок тисяч рублів, які платять окупантам, які мають вбивати людей, то це на наші гроші двадцять три тисячі шістсот гривень на нормальні гроші, так?
Я на слово повірю. Це, це середня зарплата в регіоні.
Але, але я розумію, це середня, добре, але від чогось треба відштовхуватись. Але це, це за умови, що ми приймаємо офіційний курс рубля.
Да.
Він нуль п'ятдесят дев'ять, е, гривні на сьогодні, офіційний. Але, слухайте, а я не певен, що в самій Росії а за такі гроші можна купувати долари, відверто кажучи. Тому я, я передбачаю, що реальний курс рубля зовсім інший. Але навіть, навіть от, е, згідно цих розрахунків, ось Можна, я розумію, що є добові, є там за, за бойові якісь надбавки, очевидно, але в принципі ми, ми бачимо на сьогодні ось таку картину. А скажіть, а оця історія з «спасибо сину за машину», да? Ну ми ж бачили, всі бачили цей ролик, що от, да, от, погиб син, а спасибо, купили нову «Ладу Пріору». А та, це ж, це ж виплачують, виплачуються якісь компенсації, щоб, щоб машину замість сину купили.
Компенсації виплачуються, але якщо є беззастережні докази загибелі людини, і ця людина, точніше труп цієї людини, доставлений, пред'явлений, і коли державі вже немає як відвертітися від цього всього. Якщо з іншого боку в танк прилітає джавелін, і там все, що лишилося, поміщається в пакетик від А Т Б, сказати, екіпаж загинув чи екіпаж розбігся, не може ніхто. Їх позначають як такі, що зникли безвісті, жодні виплати в цьому випадку не положені до з'ясування, а де ж ця людина поділася, власно кажучи.
Угу. Ви знаєте, традиційна практика ще з часів Радянського Союзу. Потім побудують пам'ятник, який назвуть пам'ятник невідомому солдату, і будуть туди водити піонерів а, із значками Леніна, Сталіна і, і урочисто, а, урочисто там розповідати про героїчну, героїчну війну.
Ну, я вам, ну, я вам більше розкажу. Мій дід в січні сорок другого року під Ленінградом зник безвісті. Він вважається зниклим безвісті до сьогодні. Хоча його однополчані бабусі принесли його речовий мішок, шапку і сказали, він загинув, в нього влучила мінометна міна. Ні для кого з військового командування це аргументом не сталося. І, відповідно, людина, от скільки вже, сорок другого року, вісімдесят років, зникли безвісті.
Ну, але ось побачите, справді будуть хорово-, хороводи водити навколо цих пам'ятників невідомому солдату, лінійки урочисті, там все, що потрібно. Це точно буде. Скажіть, наскільки, наскільки це відповідає реаліям, що з великих міст, там, де і дороги рівні, так, і електрика є, і, і інтернет є, і, і унітази стоять в квартирах, ну, намагаються не рекрутувати, та, тому що, ну, не та публіка дуже балована. В основному з якихось дальніх, дальніх регіонів намагаються набирати.
Ні, це не так.
Не так.
Якщо Москва, як мегаполіс, без пригородів, як я не помиляюся, дванадцять мільйонів людей, то серед дванадцяти мільйонів завжди знайдеться маргінальна прослойка, яка живе за третім кольцом в под, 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 Подмосков'ї, і, відповідно, пропозиція вступити в Собянінський полк буде їй цікава.
Цікаво.
Такий полк формується. В Санкт-Петербурзі формується, Да.
Собянінський. Собянінський полк.
В Санкт-Петербурзі формується одразу три батальйона – Кронштадт, Нева і Павловськ. Відповідно, так само, з шести мільйонів набрати півтори тисячі, мабуть, що задача посильна, тим більше, що е, чим далі від Медного всадника від'їжджати в напрямку Києва, тим страшніше картини відкриваються в пригородах. Там знайдуться люди, для котрих двісті тисяч в місяць – це не просто величезні гроші, а велика російська мрія.
Ви знаєте, я, я періодично заходжу а, в російські військкомати таких великих міст, як Москва, Пітер, а, і залишаю там <laughs> такі колоритні повідомлення, часто з фото, з фото. Ну так, щоб ті, хто йдуть в військкомати, це бачили. До речі, кожен із вас може це робити. Відкриваєте Google Map, заходите, набираєте «Москва, воєнкомати», та і вам видає Google, видає повну картину, де ви можете залишити свій відгук і сказати, і написати все, що ви думаєте про окупантів. Я думаю, що це важливо з точки зору інформування, що їх чекає в Україні, так? Так от там просто стогін стоїть стосовно цих, стосовно цих військкоматів, стосовно медкомісій і, і, і все таке інше. А я так розумію, що в цей Собянінський полк чи в Пітері, ви кажете, формуються два батальйони чи три батальйони, так? І що, стоїть черга бажаючих?
Черга, безумовно, не стоїть. Тут ситуацію добре пояснює їх же російська соціологія. Подивилися, задали питання респондентам, чи підтримуєте ви спеціальну воєнну операцію, і отримали чітку градацію. Чим старша вікова група, тим сильніше вона підтримує війну проти України.
А, логічна позиція.
Тобто тому
Ті, ті хто не воюють, підтримують військову операцію Путіна. Зрозуміло.
люди, які за віком не можуть бути призвані до лав Збройних сил Російської Федерації, сильніше за інших підтримують війну.
Тобто, синочки, синочки вперед в бой.
Відповідно, саме так. Синочки, котрі зі смузі в одній руці і на електросамокаті в другій, їх не так просто догнати воєнкому, і вони не спішать, підтримуючи всю цю російську активність на нашій території десь відсотків на тридцять-сорок. Відповідно, а кандидатів треба десь брати, тому віковий ценз для кандидатів в добровольчі ці формування підвищений до шістдесяти років. Основна, основна маса людей, які приходять і укладають контракти от в ці формування, їм десь, ну, принаймні за сорок.
От дуже, дуже, дуже коротко зараз, у нас тридцять секунд в ефірі.
Вот така от цікава тенденція.
І яка якість таких батальйонів, нічого не применшуючи, можливо, це вже приходять особи з якимось бойовим досвідом, в Афганістані повоювали, там, я не знаю. Та? От, отже,
Котрі воювали в Афганістані в вісімдесят дев'ятому році, сьогодні п'ятдесят два. Ті, хто воював в Чечні проти партизан в дев'яносто шостому, зараз під сороковник. Це не той досвід, котрий потрібен в конфлікті проти регулярних збройних сил держави.
м'ясорубка, шановні, ось так, так це справді і називається, коли сусідня країна намагається кинути в бій та будь-кого, по суті справи, так? І, на жаль, відловлюючи, буквально іншого слова я не назву, на жаль, відловлюючи а, людей на окупованих територіях України. А, розуміючи, що якістю вони Збройні Сили України не переможуть. Вони роблять ставку на ось цю, на цю кількість а, істот, яких вони можуть а, використати м, з тим, щоби іти в Україну, нищити наші міста, вбивати людей. Ну, а що нам з цим робити? Треба перемагати в цій війні. Віктор Кевлюк з нами був на зв'язку, експерт Центру оборонних стратегій.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.